Герої наших розслідувань – корупціонери, які не гребують заробляти на важкохворих, солдатах і навіть дітях. Але Євгенія Моторевська викрила ще одну цинічну корупційну оборудку. В ній спритники за участю керівництва судової влади вирішили робити гроші на людях з особливими потребами, точніше, прикриваючись ними. Докладніше про це в наступному розслідуванні.
На сьогоднішній день не кожна людина з інвалідністю навіть може вийти зі свого будинку, тому що скрізь сходинки, скрізь якісь перепони, вузькі двері, відсутність ліфтів.
Лікарні, поліклініки, владні будівлі, суди. В більшості випадків для них поза доступом. Про революцію в судовій системі, яка обіцяла розвернути Феміду обличчям до інвалідів, писали всі профільні видання.
Організація інвалідів звернулася з пропозицією укласти спільну програму щодо сприяння інвалідам в доступі до правосуддя.
Та Слідство.Інфо з'ясувало, що під ширмою соціального блага в українських судах реалізується банальний комерційний проект. І вигідний він не людям з обмеженими можливостями.
Під виглядом допомоги людям з інвалідністю люди просто заробляють. У мене є якби численні приклади.
Право на справедливий суд для людей з обмеженими можливостями. Програму з такою амбітною назвою Рада суддів схвалила ще минулого літа. Лобіювала запровадження проекту громадська організація «Правозахисна спілка інвалідів». На перший погляд, усе чинно та благородно.
З огляду на те, що самі інваліди цим зацікавились, і хто, як не вони, найкраще знають, що їм потрібно.
Про те, що насправді було потрібно громадським активістам, трохи згодом. Наталю Крук колеги й клієнти жартома називають адвокат, яку носять на руках, адже в Україні потрапити до приміщень судів, якщо ти прикутий до візка, практично неможливо.
Столиця України і лише один обладнаний суд е, архітектурно доступний для людей з інвалідністю.
Відсутність пандусів, непрацюючі ліфти, завузькі рамки контролю – реалії багатьох судових установ України. Та ключовим напрямом соціальної програми, яка мала допомогти інвалідам в судах, визначили встановлення платіжно-інформаційних терміналів. Перше, що здалося дивним, за реалізацію проекту вартістю під п'ятдесят мільйонів гривень взялася некомерційна організація – Правозахисна спілка інвалідів.
На сьогоднішній день завдання наших партнерів встановити майже всю Україну.
Вся Україна – це майже вісімсот судових установ різних інстанцій і юрисдикцій. Ось як яскраво описуються всі блага від терміналів. Людина на візку оплачує на місці судовий збір, отримує квитанцію, несе її в канцелярію установи. Хіба не перемога? Була б, якби не одне але. В Україні інваліди першої та другої групи від цього самого судового збору взагалі звільнені. А далі більше. Диво-термінали для людей з обмеженими можливостями можна побачити вже на власні очі у п'яти судових установах Києва.
Я розвертаюся, біля мене стоїть платіжний термінал, де написано, що він встановлений за сприяння правозахисної спілки інвалідів. Коли розвертаюся, намагаюся дістати до сенсорного монітора, висота не дозволяє. І це при тому, що в мене не активний візок, активні візочки ще нижче.
Наразі апарати працюють в тестовому режимі. Сплатити тут можна лише судовий збір. У звичайному режимі будуть ще й функції класичного терміналу. Оплата комуналки, поповнення мобільного, банківські операції, купівля квитків. Слідство.Інфо влаштовує експеримент. Разом з громадською активісткою Юлією Росанчук їдемо інспектувати нововведення. Перше випробування – дістатися до терміналу.
Я просто не знаю, чи я зможу фізично.
Я не могу его поднять просто, он заблокирован.
Юлія прискіпливо оглядає термінал. Вердикт.
Ну, дуже незручно. Картинку не бачу, бачу лише, лише літери. Якщо трошки нижче, то нічого не бачу.
Апарат жодним чином не адаптований для людей з інвалідністю. Ані візочників, ані тих, хто має вади зору.
Для людей, які погано бачать або взагалі не бачать, він обов'язково мають бути шрифт Брайля. Тактильні якісь мають бути речі. Тут нічого такого немає.
Чому? Це як мінімум нелогічно. Та насправді логіка в цьому є – комерційна. Слідство.Інфо з власних джерел отримало типовий договір, який громадська організація укладає з територіальними підрозділами Державної судової адміністрації. Розміщуються термінали в приміщеннях судів за цією угодою безоплатно. Мовляв, проект то соціальний. Голова правозахисної спілки інвалідів Олександр Вознюк каже, що є кілька договорів із безоплатним розміщенням і зі сплатою оренди. Мовляв, власники приміщень самі вирішують, на яких умовах співпрацювати. Чи оплачуєте орендну плату?
п'ятнадцятого квітня чи шістнадцятого Ми лише їх запустили. Тому подивитися динаміку, яким чином використовуються ці чотири термінали, ми ще не можемо сказати.
І в програмі, і в договорах на виконання програми фігурує виключно правозахисна спілка інвалідів. Саме вона має розміщувати і обслуговувати термінали. Звідки у некомерційної організації кошти на такий проект? Виявляється, за спілкою інвалідів стоять конкретні приватні структури. Інвестувала в проект компанія, яка виробляє апарати. А платіжні операції уже працюючих терміналів проходять через банк «Михайлівський», який ЗМІ наполегливо пов'язують з оточенням Януковича.
Якщо це якийсь комерційний проєкт, і він незаконний, і ми встановимо, що це незаконно, будуть відповідне реагування. Поки що таких даних немає.
А тепер про зиск комерційних структур від цього проекту і втрати держави. Той, хто розміщує один термінал, скажімо, в київському підземному переході, щомісяця сплачує за нього щонайменше п'ять тисяч гривень. У супермаркетах чи торговельних центрах плата може сягати кількох десятків тисяч гривень на місяць. А тепер уявіть, який це успіх безкоштовно розмістити майже вісімсот терміналів по всій країні. І все це під виглядом соціальної програми в судових установах, де завжди повно людей. У Державній судовій адміністрації, яка укладає договори на розміщення терміналів та опікується виконанням соціальної програми, від інтерв'ю відмовилися. Мовляв, очільник установи у відпустці, а без нього ніяк. Уже після нашого звернення в державні установи голова громадської організації інвалідів Олександр Вознюк повідомив, що встановлені термінали будуть демонтовані, а на їхньому місці з'являться нові, все ж адаптовані для інвалідів.
Ми сьогодні запустили лінію, спеціальну лінію для виробництва терміналів, де для осіб з вадами слуху, з вадами зору буде спеціально розроблений інтерфейс, буде спеціально додатковий монітор, якщо це особа з коляскою.
Запам'ятайте ці слова для осіб з вадами зору і слуху. Під виглядом клієнтів ми звернулися до компанії-виробника терміналів та спитали, чи можна замовити спеціальні термінали для інвалідів.
Это, ну, как обычный терминал, там единственное, что э, тачскриновский монитор, ну, который управляет.
Угу. Там шрифт Брайля или что-то есть такое?
Нет, там для слепых ничего нет. Мы работаем над этим, но пока еще это будет позже.
Голова ж Ради суддів, органу, який погоджував програму «Право на справедливий суд людей з обмеженими можливостями», радить не поспішати з висновками та дати громадським активістам час.
Якщо вони зроблять, як потрібно зробити, як би воно було на користь інвалідам, це гарно. Якщо вони не зроблять і не продемонструють, ми роз-, завершимо цю програму, звернемо її і на тому закінчиться.
У громадської організації та її партнерів відповідно до програми час є. Адаптовані термінали мають бути встановлені в усіх судах України до грудня цього року. Часу немає тільки у людей з інвалідністю, які хочуть повноцінно жити вже зараз.
А їхня держава на пару з кмітливими підприємцями підклала їм чергову свиню.